Христос воскрес! Воістину воскрес! З ласки Божої ми прожили до третьої неділі після Пасхи. Сьогоднішня неділя називається неділею про жон мироносиць. Сьогоднішня неділя є неділею православної жінки, православної матері, православної дочки. Бо сьогодні ми згадуємо тих жон, які супроводжували Христа, супроводжували Спасителя і були всюди із Ним. І навіть тоді, коли його взяли на розп'яття і розп'яли, навіть тоді, коли апостоли втекли, бо злякались, жінки були поруч. Жінки йшли поруч із Христом хресною дорогою, вони були поруч на Голгофі під Хрестом разом з Богородицею, де був розіп'ятий Спаситель. Священне Писання нам говорить, як в перший день тижня після суботи Марія Магдалина, Марія Якова, Соломія і інші жони взяли пахощів, щоб за традицією піти і намазати тіло померлого Спасителя. І вони турбувались, хто ж відвалить нам камінь від дверей гробу. А камінь був дуже великим. Але коли вони наблизились до гробу, то побачили, що камінь відвалений, немає сторожі. Але ще більше вони здивувались, коли поглянули всередину гробу і не побачили тіла Спасителя, а просто пелени, які лежали. А ще більше їх здивував ангел, який з'явився їм і сказав, чого шукаєте живого серед мертвих? Немає його тут. Він воскрес. Давайте кожен із нас подумаємо про роль жінки в нашому житті. Ми шануємо наших матерів. Це ті жінки, які навіть лежачи на ложі, коли ми мали народитись, ризикували померти. Це ті жінки, які інколи своїм життям і здоров'ям допомагають нам жити, є нашою опорою, підтримкою, є нашим захистом, є нашим покровом, є тими дорогими людьми, які не дають можливості нам Впасти, опустити руки або сумувати. І порівнюючи священне Писання із днями нашими, порівнюючи жон мироносиць із тими жінками, які оточують нас, чи тими жінками, які перебувають у храмі, ми розуміємо, наскільки важлива і велика роль жінки у нашому житті, в житті суспільства і в житті церкви. Якщо ми подивимось на вишивку в храмі, то ця вишивка зроблена жіночими руками. Якщо ми подивимось на квіти, які стоять у храмі, то поставлені вони жіночими руками. Якщо ми подивимось на чистоту і красоту храму чи наших домівок, то переважно це якраз і є справа рук серця, розуму, любові наших жінок, матерів і доньок. Тому в сьогоднішній день найперше хочеться щиро привітати тих, хто під покровом жон мироносиць, тих, хто молиться перед іконою жон мироносиць, тих, хто сподівається від них благодатної допомоги, бо недаремно ми говоримо чи вимовляємо слово мироносиця, та, яка несе мир. Згадаймо собі Марію Магдалину, яка називається рівноапостольною, бо на рівні з апостолами вона проповідувала про Христа розп'ятого і Христа Воскреслого. Вона проповідувала, проповідувала перед римським імператором, і часто зображається вона на іконах із червоним яйцем в руках. Найперше яйце символізує життя. І колись в давнину забарвлювали яйця сирі, а не варені, бо сире яйце – це символ життя. І ось принісши це яйце до імператора в римський двір, вона подарувала його імператору зі словами «Христос воскрес». І спілкувалася з ним, і він не міг повірити, як це проста людина був Богом, а якщо Бог, то як він міг допустити, щоб його розп'яли на хресті? Але як тоді той, хто помер, міг бути живим? І сказав, повірю тільки тоді, коли ось це звичайне просте яйце забарвиться в червоний колір. І Марія Магдалина, взявши це яйце, помолившись, віддала знову імператору і знову повторила слова «Христос воскрес!» І в його руках воно забарвилось в червоний колір. Є багато жінок, які стали рівноапостольними, які уподібнились жонам-мироносицям. Це і наша свята рівноапостольна княгиня Ольга, яка стала першою, фактично однією з перших християнок на українській землі в Древній Русі. Маємо святу рівноапостольну імператрицю грузинську Ніну, яку шанує весь православний світ, яка стала просвітителькою Грузії. Маємо святу рівноапостольну Єлену, яка віднайшла гріб Христів. І маємо безліч і безліч жінок, які є святими у церкві православній. Тими, хто дбав про ближніх своїх, тими, хто сьогодні дбає про тих, хто потребує допомоги, бо якщо подивимось ми сьогодні і на волонтерські центри, і на тих, хто в'яже сітки, і на тих, хто випікає випічку, чи багато-багато речей робить для підтримки наших військових, то чи не жони мироносиці вони? Чи не є вони тими людьми, які несуть мир, які допомагають пришвидшити справедливий мир в нашій українській землі? Тому сьогодні хочеться привітати всіх, всіх жінок із цим прекрасним святом, сонячним, радісним, красивим, яке завжди церква святкує в третю неділю після Пасхи. Хай милосердя і милість Божа завжди будуть з вами. Хай Господь охороняє від всякого зла і дарує нам якнайдовше, щоб наші матері, дружини і дочки були з нами, щоб ми раділи і насолоджувались тими днями і моментами, коли ми перебуваємо разом, і щоб Господь продовжував їхнє життя. А тих, хто переселилися в інший світ, хто досягли осель небесних, хай Господь оселить, де всі святі і праведні спочивають, бо кожна жінка, кожна матір є справді тими мироносицями, які творять мир і сіють зерна любові в наші душі, в наші серця і в світ. Світ, в якому ми живемо. Христос воскрес! Воістину воскрес! Миру, добра і Божого всім благословення.